Два слова скажу за ВОМа. Просили показати, <laughs> як... Ну, я багато не розбирав. Я зняв просто кришку з вилочкою, тобто вона туди-сюди ходить, по направляючи. Е, ВОМ виймав звідси, так як мені порадили, в принципі. Тобто відкрутив чотири болти на шість, е, всередині є внутрішня різьба на вісім. Зворотнім молотком вибив. Його до кінця вибивати можна не вибивати. Він має два підшипники, один тут, один десь там далі. Вже як один показався на двір, то того вже достатньо, щоб запхати шестерню. Так, як її показати? О! Єсть. Тобто його треба чуть подати назад, і він шестерню можна через це віконечко її ставити. Дуже удобно, якщо не треба все розбирати. В моєму випадку не треба, тому що все дуже добре. Шестерню відправив чоловік мені нову з радянських часів, я її не знімав. Ну, в принципі, класно. Зараз я поставлю, тако зафіксую телефон. Дивіться, канти супер гострі. Це капець. Дуже гарна шестерня, претензій до неї нуль. Я думаю, що... Е, не знаю, що її, звісно, попередньо з'їло, може через те, що е, подшипники розбилися, та й шестерню згризло, чи що, не знаю. Бо обично Прикарпатця до шестерень нема претензій. Ну тут, коротше, її просто не було. Я не знаю, що з нею сталося, бо її не було, її до мене не було. Ну, в принципі, немає нічого складного. Просив чоловік зняти, показати. Тут нема що показувати, тому що я толком нічого не розбирав. Тобто можна зняти бокову кришку, можна зняти верхню кришку, подивитися. Тут є вимочка на включити-виключити міст. Ну я її не робив, так як там хтось кинув тумку, і та шестерня сама не їздить, типа. І ну, все розбирати раді того, щоб включався, виключався міст, ну мені то недоцільно взагалі. Бо я навпаки завжди на повному приводі. Я пробував їздити просто на задньому. Ти типу стартуєш, колеса аж буксують і дуже типу задом крути. Ну тому що задня частина пхає трактор весь вперед. І той зад постійно, типу, <laughs> так. Якийсь він такий не, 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 не такий, як має бути. На повному приводі він їде так, як треба. Нікуди, ніхто нікуди нікого не тягне. Дуже гарно їде. Через то, ну, для мене те питання, ту ручку можна зняти, як і в принципі і ту передню. Вона сто літ надо. Тобто той трактор купують раді повного приводу, смисл не виключати, не знаю. Зробив я ВОМ, все включається, все крутиться. В принципі, я довольний як слон. Я думав, то шестерню прийдеться робити на замовлення, але повезло, що ж цей, що знайшов її навіть з радянських запасів. Все таке коротке відео. Все, всім удачі, хай всіх Бог благословить.